Є, чому ви не зупинялись так довго?
Усіляко намагався завадити роботі патрульних. Біг і намагався перелізти через паркан.
Ні, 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 я вам поможу вийти. Там не новий паркан.
Патрулювала з напарником і, проїжджаючи по вулиці Грушевській, на перехресті Грушевського Шпитальна, побачили автомобіль, який здійснював рух заднім ходом. Водію були подані сигнали звукові та світлові, а також за допомогою С Г У сказано, щоб він припаркувався. І після чого водій продовжував рух. Правда, він ну, не їхав швидко, але й не зупинявся. І зупинив свій автомобіль аж на вулиці Івана Франка біля будинку одинадцять. Ми весь цей час їхали за ним. Вийшовши з автомобіля, водій також вийшов зразу з автомобіля, і першим його словами було: я, я що, я нічого не порушував, я, я зупинився. Ну, ми представились, сказали, що він здійснював там рух на перехресті заднім ходом і попросили пред'явити документи.
Бажаю здоров'я. Інспектор роти номер три лейтенант поліції Дякун. Є, чому ви не зупинялись так довго?
Я не, не міг порушити.
Прошу.
Що сталося?
Я вас зупиняю транспортний засіб. Ви, виїжджаючи з вулиці Шпитальна, виїхали на дорогу, вулиця яка там, Грушевського, здавали заднім ходом. Я вам сказав проїхати вперед та прийняти вправо, щоб сказати, що заднім ходом по проїзній частині не їздиться.
Угу.
Це порушення правил дорожнього руху. Тепер ми їдемо з вами з червоним маячком, синім, подаємо звукові сигнали, ви просто їдете та не зупиняєтесь. Ви що, нас не чули в Г С У? Ні? Будь ласка, ваші документи. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію та поліс страхування. Я вам присвідчу.
Ну, добре.
Перевір автомобіль.
Після чого водій почав ну, обходити свою машину, намагався кудись піти від машини і казав, що він нічого не порушував, чому він має щось пред'являти.
Не відходьте, будь ласка, до автомобіля, яким ви керували.
Піднімо, саме.
Посвідчення водія у вас є?
Зараз чи ви чи, чи зафіксували ви документи, як що я порушив?
Ну, е, розумієте, ваше порушення зафіксоване, звичайно.
Ну, добре.
Але зараз суть справи полягає в тому, що на першу законну вимогу працівника поліції маєте придати ці документи. Ну, у вас є документи взагалі на автомобіль?
Зараз будемо шукати.
Оце має дуже серйозні юридичні наслідки. Відсутність цього документу. Е, будь ласка, ведіть посвідчення водія, може є. Тут є? Придивіть, будь ласка.
Зараз.
Через скільки?
Причина, причина, що
Я вам пояснив ваше порушення. Ви маєте відповідно наявні документи?
ви зафіксовані вас, що, що я порушив?
У нас все зафіксоване. От реєстратор є.
Ви можете показати, що я, що я давав ззаду?
Ну, враховуючи той факт, що він маленький, я не можу вам на цьому маленькому екранчику це показати. Скільки ньому нереально подивитися.
Я визву адвоката.
Ви зобов'язані передати перші документи. Адвоката будете закликати тоді, коли вам будуть виноситися якась постанова, будуть вестися якісь процесуальні дії до вас.
Перше порушення має зафіксувати ви.
Але ви й не зупинялись.
Я не мав змоги, там, там було, я би я порушив по дорожньому руху.
Там була змога. Там була змога, там були парковочні місця.
Ні, де?
Тут же, тут же порушення П Д Р.
У вас є фіксується
Дивіться, повторюю вам ще раз.
Фіксується все. Фіксується.
Якщо ви не пред'явите дані документи, ми будемо це розцінювати як те, що ви не виконуєте законну вимогу працівників поліції.
Будь ласка. Я запишу.
Вам це зрозуміло?
Я визваю, їде адвокат до мене.
Стаття сто вісімдесят п'ята КУпАП.
Викликай, будь ласка, допомогу.
Їде адвокат до мене.
Передбачає злісну непокору закону і вимозі працівника поліції.
Чим злізно поговорити?
Вам неодноразово законна вимога проявляється в тому, що вам показ... зобов'язуєте надати нам документи. Неодноразово я повторював. Вже пройшло доволі часу, що можна знайти їх у бардачку або в автомобілі. Як розумію, їх немає при собі, так? Ви не можете їх пред'явити, чи ви не хочете?
Ви, ви ще не подивилися?
Будь ласка, я зараз повторюю це втретє.
Ні.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію та поліс страхування. Три необхідні документи, які зазначено, що працівники поліції, які перевіряють і слідкують за дорожнім рухом, мають їх перевіряти. Це законна вимога чітко зазначено. Пред'явіть, будь ласка, ці документи.
Тобто намагався уникнути якось розмови і відповідальності.
Цей раз відмовляється показувати документи. Рухався заднім ходом на перехресті, давав зад, їхав на перехресті, потім швидко дав назад.
Їхав, кажуть, що я порушив правила дорожнього руху.
Зараз відмовляється прийняти документи, вже п'ять разів сказали.
Пане водій, добрий вечір.
Я, секунду, я говорю.
Я командир третьої роти зам поліції Гарбар.
Я, секунду, я говорю.
Будь ласка, в мене в присутності свідків.
Закінчило рух заднім ходом, в результаті доволі довгий час не зупинявся.
А, прошу вас, мені засвідчить, що якщо ви будете вести себе і не виконувати мої законні вимоги, а, ви будете змушені затриманий бути і доставлені в міський відділ поліції для складання матеріалів по статті сто вісімдесят п'ять.
Зупинили, наразі не пред'являє свої документи.
Це раз. По-друге, якщо ви не надаєте, то на момент перевірки документів, вод-, це так само воно вважає, що водій не надав документи, і ваш транспортний засіб буде змушений поїхати на штрафмайданчик.
Є заборонені предмети автомобілі, колючі, ріжучі, наркотичні засоби, психотропні речовини, зброя.
У вас немає посвідчення водія. Це дає мені.
Як, як, як немає?
А де ваше посвідчення водія?
Я даю документ.
Я не бачу, ви мені їх даєте. Ви щось собі.
Да ви мене, ви мене хочете, ви даєте руку, де, де?
Ви щось. Ви щось перебираєте.
Де ваша рука?
Ви чуєте? Придивіть мені, будь ласка, я тільки вас бачу якийсь техпаспорт.
Я... А як ви бачите паспорт?
Ну тому що я вже розрізняю.
Ні.
Дозвольте мені ще ваше посвідчення водія.
Від пана водія було ну, доволі таки чутно запах алкоголю, а також його вимова була нечіткою. Йому було запропоновано пройти тест на стан алкогольного сп'яніння. Водій відмовився. Так, це було зроблено в присутності двох свідків, були люди, які бачили водія, надали пояснення.
У вас є ознаки алкогольного сп'яніння. Ви будете проходити освідчення на місці на алкотестер Драгер?
Чим? Чим, чим передбачено?
Такі ознаки, як нечітка вимова, свідки ось засвідчують, нечітка, нечітка вимова, не, е, ви себе ведете, ваша поведінка не засвідчує обстановці, якою ви, як ви себе ведете.
Так. Чим?
Так, тремтіння пальців рук. Візьміть руку отак зробіть.
Де?
Ну зробіть отак.
Ваша рука, ваша рука.
Тремтіння є пальців рук?
А ну ваша рука.
Тремтіння є пальців рук?
Ваша рука, а ну вашу руку.
Ви чуєте, що я вам кажу?
Ваша рука і моя.
Дивіться.
Ну що?
Є у вас тремтіння рук? Цього досить.
Ну, а ну, покажіть.
Так, ну дивіться, свідки. І плюс я саме головне тільки що відчув. Різкий запах з порожнини рота. Є чотири ознаки алкогольного сп'яніння.
Руку покажіть.
Ви на місці будете проходити освідчення?
Ви, ви, ви руку покажіть.
Що я вам кажу?
Пане водій, ми наразі обговорюємо
Освідчення на місці будете проходити? За допомогою алкотестера Драгер?
ваше порушення.
Ні.
Ні. В медзаклад поїдете освічувати?
Вони за, да, під'їхали.
Їдете в медзаклад.
Конечно, да.
Добре. Е-
А ну покажіть руку вашу.
Зараз вам покажу.
Пане
Що, рука,
Е-
водій, пане водій, ми наразі е,
рука дрожить? Тут. Нате, рука дрожить.
а, Люд, пояснення, що людина відмовилась на місці проходить, погодилась проходити в медзакладі.
спілкуємося по факту вашого порушення. Добре, секундочку.
А, будь ласка, надайте мені ваше.
Прийдіть, будь ласка, зі мною.
Зараз в присутності двох свідків ви відмовляєтесь їхати в медзаклад, ви вже не хочете.
А свідки?
Свідки просто люди, які йшли по вулиці.
А що ховати обличчя?
Я інспектор роти ротовної поліції Дякун.
А що ховати обличчя?
З самого початку їх закликали.
Прошу.
Хлопці, а, значить, з самого початку ознаки вам перерахували.
Прошу.
Нечітка вимова, поведінка, яка не відповідає дійсності, а також даної особи є тремтіння рук і різкий запах алкоголю з порожнини рук.
Які ти бюджет? Давайте руки. Руки, давайте тримайте руки.
Значить, ру- заберіть, будь ласка, руку. Значить, в подальшому, я вас запитую на камеру перший раз, ви їдете в медзаклад на освідчення?
Давайте знімаємо руки.
Я вас питаю, ви їдете в медзаклад на освідчення?
Балаклаву зніміть, будь ласка. Я не хочу. А що не хочете?
Ви їдете в медзаклад?
Ви, ви є понятий?
Лишіть, будь ласка.
А ви є понятий?
Ви їдете в мед... Так, це поняття. Ви їдете в медзаклад на освідчення?
Ні, не їду.
Другий раз питаю, їдете в медзаклад на освідчення?
Чого я маю їхати?
Тому що у вас є ознаки алкогольного сп'яніння. Запитую друге, їдете в медзаклад на освідчення?
Я їхав за рулем? Я їхав.
Відмова, ви їхали за кермом, все зафіксовано. Відмова перераховується до того, що ви керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Я їхав за кермом. Я за кермом не... Ще раз кажу, я за кермом не їхав.
Я вас запитую втретє, ви будете е, їхати в медзаклад чи відмовляєтесь на місці?
Я ще раз кажу, я за кермом не їхав.
Відмовляєтесь на місці, я зрозумів.
Ні, ні, я, я
Не маючи документів біля себе, тобто він не мав посвідчення водія або просто не захотів його пред'явити. Також він не мав е, страхового поліса.
Поверхнева перевірка. Стаття тридцять чотири Закону України Національну поліцію передбачає наявність заборонених предметів при собі.
Будь ласка, що? Є поняті, дивіться.
Є у вас щось заборонене при собі?
Нема.
Немає нічого? Розставте, будь ласка, руки в сторону. Тримайте сумочку в руці. Що у вас тут?
Документи.
Відкрийте, будь ласка, що це у вас за документи. Відкрийте, будь ласка. У вас там посвідчення водія, я бачу.
А нема посвідчення водія.
У вас там знаходиться посвідчення водія, я бачив там посвідчення водія з самого початку.
Я нема. Що? Є зброя тут в мене?
Там є посвідчення водія.
Нема в мене посвідчення.
Стаття сто вісімдесят п'ять КУпАП неоднозначно буде до вас застосована. Ви мене зрозуміли? Витягніть, будь ласка, посвідчення водія.
Де?
Поверхнева перевірка не закінчена. Поверхнева перевірка не закінчена.
Будь ласка, я знаю, що таке портна поліція. Будь ласка.
Речі особи або транспортного засобу. Зараз вас. Ви зараз показуєте, витягуєте повільно, що у вас є в сумці. Показуйте.
Що є в сумці?
Так. Це що у вас?
Документ.
Скажіть, будь ласка. Посвідчення водія. Всі бачать, на камеру чітко видно, посвідчення водія.
Нема посвідчення. Це яке посвідчення водія? Що ти знаєш посвідчення водія? У мене є посвідчення Служби безпеки України. У мене нема нічого, в мене корочка є.
Ви не маєте посвідчення водія?
Я там тримаю гроші.
Як ми можемо встановити вашу особу?
Я тримаю гроші.
Як я можу встановити вашу особу?
Ми їдемо у відділ, там установу особу.
У відділі будемо складати адмінматеріали.
Все. І там установу особу.
В результаті він все-таки пред'явив реєстраційний транспортний, ну, реєстраційний талон на транспортний засіб. Посвідчення водія він не пред'являв. Пізніше він пред'явив посвідчення і виявилося, що водій був працівником Державної міграційної служби Богородчанського району.
А що у вас е, за документ? А ну покажіть, відкрийте, будь ласка, документ даний.
Це транспортний особу.
Відкрийте, будь ласка, документ. Ні, ні, гроші, гроші заберіть і відкрийте документ. Нас знімає камера це все. Будь ласка, відкрийте документ ваш.
Я буду
Ви хто є?
при адвокаті буду.
Ви чуєте, що я вам кажу? Ви хто є?
Я кажу, це, це буде при адвокаті.
Я сюди визиваю внутрішню безпеку.
Будь ласка.
Так, звісно.
Хорошо.
Щоб я її засвідчив. І ви зараз не вис в міський відділ.
Ви можете вести, я зараз прийду адвокат.
Алло. Е, тут діючий працівник. Е, виявлено посвідчення службове, а він його не показує.
Було прийнято рішення про евакуацію транспортного засобу, оскільки водій, ну, не було тверезого водія, плюс автомобіль стояв припаркований з порушенням. У водія був також пасажир, який спав на передньому сидінні. Для того, щоб евакуювати транспортний засіб, потрібно було, щоб пасажир покинув автомобіль. Пасажир відмовлявся.
У вас не було посвідчення водія.
То, пане пасажир, вийдіть, будь ласка, з автомобіля, тому що даний автомобіль,
Я даю вам документ.
Дайте я
даний автомобіль буде евакуйовано, ви розумієте чи ні?
Я даю документ.
Я не бачу ніякого.
Що?
Ви мене, ви мене, ви будете
Ви маєте право вийти, ви змушені виконати мою законну вказівку.
я,
Ви дивіться, мені, будь ласка, якщо я вас
Що?
я, а я
бачу якийсь блокпост.
Тому що я вже
Пане, дивіться, даний автомобіль буде затримано згідно статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення, розумієте?
Автомобіль є приватна власність. А, я не маю права. Я,
Вам потрібно зараз покинути даний автомобіль, оскільки він буде затриманий на штрафмайданчик.
я не маю права викидати. Покидати автомобіль. Які питання?
А, Люд,
Водій є, а я
Е, це.
пояснюємо, що людина відмовилася на місці проходить, погодилась проходити в медзакладі.
сижу у його власному транспорті. Які вопроси?
Згідно статті сто двадцять шостої даний автомобіль буде евакуйовано, тому це...
Я вам заважаю? Ні, не заважайте мені. Добре, евакуйте разом зі мною.
Ви повинні вийти з автомобіля.
Я не повинен вийти з автомобіля.
Ви повинні вийти з автомобіля.
Я сюди сів по своїй волі і по своїй волі можу вийти.
Тому що він тимчасово затриманий.
Ну, тимчасово я тоді затримаю.
Зараз буде до вас застосований фізичні засоби фізичного впливу.
Я, я є афганець. Я прошу вас, поки що.
Я вас просив.
Поки що. Ну, що? Ну,
Забирайте це.
Піднімаємося, піднімаємося. Ногу, піднімаємося.
Куди?
Піднімаємося, вам повторюю. сто вісімдесят п'ять можна. Да, здесь не покору. Піднімаємося. Піднімаємося, вам повторюю, стаємо на ноги.
Дай барсетку, там в мене документи у вас.
Скажіть ваше прізвище, щоб швидко вам викликати.
Не забрали барсетку, я знаю.
Як забрав? Як забрав? У вас і мої документи там, ти що? Там в мене інсулін. У мене інсулін, у вас.
То скажіть, хай ваш колега відкриє машину і дасть
Мені треба колотися зараз. Де моя барсетка? Мені інсулін треба, люди добрі.
Вам швидку викликали.
Зараз приїде швидка медична допомога і надасть вам медичну
Мені не треба швидкої, в мене інсулін у барсетці.
Швидка вже як не треба?
швидкій медичній допомозі.
Ви ж тільки що повідомили про те, що вам потрібна швидка допомога.
У мене інсулін.
Вони засвідчать ваш стан, в якому ви стані.
Що мене? Телефон брателя. Мені колотися треба. Йоп, ти що, кришу поїхав, чи що?
А на алкоголь воно діє?
Бля, ти дебіл, блін.
На алкоголь воно діє, а?
Ти що, я?
Ви мене чуєте, що я вам кажу?
Не дай Боже тобі таке, блядь.
Швидка вже їде.
Не дай Боже тобі се.
Е...
Ну тепер я вам дякую. Тепер я їду куди хочу.
Ні, почекайте. Зараз їде швидка.
І сраку мені твоя швидка.
Після, після цього на вас буде складений протокол.
Я не... Я... Не потрібно, я тобі тисячу один раз казав, що я тільки що коловся, не те їсти.
Бригаду, номер бригади.
Все добре. Тобто ви відмовляєтеся від е, допомоги медиків. Ви себе почуваєте нормально.
Що ви дергаєте?
Як вас звати?
Ніхто не
Як вас звати?
Все, ніхто не тримає.
Стьопа!
Степан, дивіться.
Які проблеми?
Інспектор поліції лейтенант Папушак.
Ви мене хворого дергаєте?
Слухайте мене, будь ласка. Дивіться. Задля вашої нашої безпеки ведеться у нас.
Я йду собі додому.
Ви залишайтесь зараз
Слухайте мене, чекайте.
Чекайте, ви вже не йдете
на місці.
Ви хочете поспілкуватися?
нікуди. Ви вже не йдете нікуди.
Хочу, щоб вам пояснили все.
Я йду додому.
Ви могли йти перше додому, коли ми вас просили вийти з машини.
Ви здійснюєте злісну непокору працівнику
Будь ласка,
Яку?
поліції вже другий раз.
не...
Ви що, їбанулись?
Будь ласка, дивіться.
Перше, це, що ви не виходили з автомобіля.
Забери його.
Що я не виходжу? Що я порушив?
Так.
Люди добрі, що я порушив?
Станьте на місце. Станьте на місце.
Я йду додому.
Станьте, будь ласка, на місце.
Викличте, викличте.
Пане, на місці
Станьте на місце.
Що я порушив?
залишайтесь.
Станьте, будь ласка, на місце.
Пройдіть, будь ласка, туди до свого товариша.
Відійдіть, будь ласка.
Що ти хочеш зі мною?
Пройдіть, будь ласка, до свого товариша.
Обережно руки.
Я йду додому.
Пройдіть до свого друга. Ви зараз затримані.
Я сидів в машині.
Пане, пройдіть до свого товариша.
Відійдіть, будь ласка.
Я не... Що ви робите?
Чого ви падаєте?
Піднімаємося. Давай.
Кришу поїхав.
Вставай.
Піднімайтесь.
Я тебе підняв, мене діабет.
Піднімайте. Ну підніміться! Підніміться!
Знімайте, ну.
Підніміться!
Пане, все фіксується на відеозапис. Ладно.
На вас буде складений протокол за статтею сто вісімдесят п'ять злісну непокору.
Яка непокора, ти витягнув чоловіка з машини, він що, кому непокору чинив? Сидів в машині.
Мені чинив злісну непокору.
Що ви?
Ситуація, коли ще на вулиці зупинили тільки водія, через декілька хвилин появився громадський активіст, який спочатку всіляко намагався завадити роботі патрульних і висвітлити їх, ну, скажімо так, в не зовсім хорошому світлі.
Оце прикольно, дивіться, пацани. Дивіться, як наша поліція мужика крутить.
За що? За що мене крутить? Що я порушив?
Пане, будь ласка, відійдіть.
Чого?
Пане, будь ласка, відійдіть сюди, тому що буде даного, дану особу буде сидіти в автомобілі, щоб ви просто не заважали. Пане,
Будь ласка, не робіть опір працівникам поліції.
А де поняті? А де поняті?
Обмежте коло правопорушення.
Кого я б'ю?
Інспектор, коло вчинення правопорушення.
Не підходьте, будь ласка.
Я не підходжу. Але по голові не тисніть людину. Розіб'яти голову
Та ми не тиснемо.
Я все дуже Ні, а чого ви ховаєте?
Людину притримують, щоб він не вдарився головою.
Чого ви ховаєте?
Кого ховають?
Кого ви ховаєте? Ну, що зараз
Чого?
Чого? Це не, це не фонарик, це Я в очі не свічу.
Чого? Я даю
Там вісім людей дозволено повністю.
Ви це знімаєте що? Ви знімаєте, будь ласка. Я даю документи, що не робите?
Ви надаєте документи, надайте їм документи.
Я даю, я даю документи.
Будь ласка, Вам повторювали неодноразово для того, щоб ви їх пред'явили.
Дивіться, Я даю Я даю Я даю документи, знімайте.
Давайте тако. Дайте документи, якщо на то пішло. Будь ласка, надайте документи.
Ви бачите, я даю документи.
Я бачу.
А вони, а вони ловлять руки, за що?
Будь ласка, проходьте автомобіль.
Та що ти мене копаєш? Чого? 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 Я даю документи.
Мене не... Опа, дивіться, як штовхають люди. Тупо кидають людину до ґрунту. Наша
Обмежте вчинення правопорушення.
Що ви робите? По троє чоловік на мужика кидається. Я тримаю дистанцію, я маю право зазняти. Я маю право зазняти.
Я маю право зазняти, це зараз буде фурор. Ні, я громадський активіст.
Відійдіть, будь ласка, на десять метрів.
Чому?
Тому що так закон згідно закону.
А я від мене візьміть, візьміть, будь ласка, від мене руку, не тисніть.
Попереджую вас перший раз, якщо ви не будете виконувати законні вимоги поліцейського, ми змушені будемо застосувати до вас фізичну силу.
Ага, точно. А тепер ще раз повторіть мені це.
Повторю вам другий раз, якщо ви не будете виконувати, не світіть, будь ласка.
Ні, у мене, блін, світ. Будь ласка, давайте, я зараз від'їду ще в лікарню.
Я хочу бачити, з ким я спілкуюсь.
І зніму зараз безпосередньо це.
Шановні.
Добре, давайте, світіть. Давай.
Повідомляю вам, якщо ви згідно закону про національну поліцію стаття тридцять шість не будете виконувати законні вимоги поліцейського, до вас буде застосована фізична сила.
Так. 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 Ага. Ага.
І ви будете примусово відведені на безпечну для вас.
Ага. Добре, добре. Вон зараз ще один прикол зніму.
Даного водія нашого було також доставлено в міський відділ. Він чинив злісну непокору, не виконував законних вимог.
Сідаємо. Сідаємо. Ногу, праву ногу під себе. Праву ногу під себе. Праву ногу, ну, не хочете, не треба. Поднимаємо.
А там його барсетка.
Зараз, зараз, зараз. Ноги. Ноги сидимо.
В міському відділі, прибувши тільки туди, громадянин попросився в туалет. Ну, звичайно, була надана така можливість. Поки напарник відволікся, розмовляючи з водієм швидкої, тобто бо приїхали лікарі, даний громадянин здійснив спробу втекти. Він побіг і намагався перелізти через паркан. На голосові команди припинити це він не реагував.
Нога, відкритий перелом.
Вам швидку вже викликали.
Ви мене били. Дайте щось, дайте постелити.
Швидку вже вам викликали.
Постелити дай, ти
Що я вам дам постелити? Я не маю нічого. Давайте підніміться.
На плече, На плече підніми, посол до паркана.
Ну, давайте піднімемося.
Як я можу піднести, ти поможи мені.
Я вам поможу.
Підніми.
Я вам поможу, ви тільки...
Давай. А ви лишите, тако лежати.
Легенько.
Він не реагував на те, що йому подавались команди про зупинитись, навіть незважаючи на те, що він, ну, людина вже в такому старшому віці, плюс він не маленької комплектації, він все-таки забрався на цей паркан, через нього перестрибнув.
Ви хотіли втекти? Перепригнули через забор, я вас вітаю.
Ти пригнув.
Я викликав вам швидку.
Ти бачиш, яка нога?
Пан, заспокойтеся. Скажіть мені, будь ласка, одне, на що ви скакали через паркан? На що ви тікали? Вас повели в туалет. Вас повели в туалет, а ви собі вирішили скочити через паркан.
Бригада швидкої медичної допомоги знаходилась на той час в міському відділі. Вони були викликані до іншої людини, то нашого водія було доставлено в лікарню по вулиці Матейки. Далі, де він пройшов обслідування, згідно висновку лікаря, в нього було зафіксовано перелом лівої п'ятки зі зміщенням.
Всю ногою сильно. Ну, не знаю, він каже, що він не може йти. Нам треба, щоб ви подивилися його ногу, там чи щось з ним зробили. Будь ласка, підіть.
Вони зайняті, вони насправді обслуговують іншого клієнта. Нам треба іншого. Поможи, Бодя.
З якого боку ти
Це.
Бери за ноги. Бери за дві ноги вперед.
Ногу підніми,
Там немалий парканець.
Громадський активіст. В результаті вже в лікарні він переконався, що патрульні в принципі робили свою роботу згідно всіх своїх службових обов'язків, тобто не було ніякого ні перевищення, ні якогось зверхнього ставлення. І просто переконався в тому, що, можливо, якісь його попередні плани, це було не зовсім так. На водія було винесено постанову за статтею сто двадцять шостою, а також складено протокол за статтею сто тридцятою, оскільки відмова від огляду на стан алкогольного сп'яніння прирівнюється до, як до такого, що водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Протокол по сто вісімдесят п'ять. Особу було встановлено по посвідченню, яке він нам пред'явив, де зазначало, що він є начальником Державної міграційної служби Богородчанського району.